Україна – це особистості, які формують обличчя української історії.
Любі наші п'ятикласники Полінка і дві Вероніки, Валерія і Оля, Олександра і Гліб, Клім, Тимур та Михайлик, аж три Данила. Ви уже подорослішали і перейшли до старшої школи. Славетні люди України хочуть сказати вам напутні слова.
Дорогі школярі, радий вітати вас, майбутнє нашої славетної України. Я, гетьман Хмельницький, хочу поділитися з вами кількома важливими думками. Україна – це наша велика і красива батьківщина, яку ми маємо любити і захищати. Ви знаєте, що справжня сила козака – це не тільки вміти добре воювати, але й бути мудрим, справедливим і добрим. Тому важливо допомагати один одному, поважати старших і бути чесними в усіх справах. Пам'ятайте, що знання – це ваша сила. Вчіться, дізнавайтеся нове, будьте допитливими. Кожен з вас може стати героєм у своєму житті. І знайте, що разом ми велика сила. Нехай ваші серця будуть сповнені любов'ю і добротою. Нехай ваші мрії здійснюються, і нехай наша Україна завжди буде вільною і квітучою. З повагою, гетьман Хмельницький.
Дітоньки мої дорогі, я хочу, щоб ви знали, що кожен з вас, як те маленьке зернятко, яке має в собі силу прорости і стати великим та могутнім деревом. Ви – майбутнє нашої країни, нашої України. Пам'ятайте, діточки, що кожен з вас особливий, ви можете творити дивовижні речі. Нехай ваше життя буде наповнене радістю, любов'ю і добротою. І завжди пам'ятайте слова. Свою Україну любіть, любіть її. Во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Будьте щасливими, маленькі мої. Ваш Тарас. Вітаю вас, маленькі друзі. Любіть і шануйте своїх рідних, друзів та вчителів. Любіть свою рідну землю, нашу Україну. Пізнавайте її історію, мову і традиції. Ви – майбутнє нашої країни, і від вас залежить, якою вона буде. Вірте в себе, мрійте і творіть. З повагою, Іван Франко.
Дорогі дітки, рада вітати вас, маленькі мрійники і дослідники. Життя – це дивовижна казка, сповнена чудес і відкриттів. Кожен день приносить нові пригоди і можливості для навчання. Будьте сміливими у своїх мріях і не бійтеся ставити запитання. Нехай ваше дитинство буде сповнене радості. З любов'ю, Леся Українка.
Любі діти, я, Катерина Білокур, хоч і жила в маленькому селі, мала велике серце, сповнене любові до квітів та природи.
Я бачила красу в кожній стеблинці, кожній пелюстці, і хотіла поділитися цією красою з усіма. Кожен з вас – це маленький художник. У ваших руках олівці, пензлі, пластилін, інструменти, за допомогою яких ви можете створювати свій власний світ, наповнений яскравими фарбами та дивовижними образами. Не бійтеся експериментувати, пробувати нове, виражати свої почуття через мистецтво. Пам'ятайте, найголовніше – це щирість. Малюйте те, що вас оточує, що вас надихає. Нехай ваші малюнки будуть сповнені життя і радості. І ще, діти, ніколи не забувайте про природу. Це наш спільний дім. Бережіть її, піклуйтеся про неї, і вона віддячить вам своєю красою. Бажаю вам творчих успіхів!
Маленькі друзі, знаєте, життя – це чарівна казка, яку ви щодня пишете самі. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що у кожному з вас живе маленький світ, сповнений мрій, радості та любові. Пам'ятайте, що ви маленькі сонечка, які роблять цей світ яскравішим і добрішим. Нехай ваше дитинство буде сповнене радості, сміху і незабутніх моментів. І завжди пам'ятайте, що в ваших руках майбутнє нашої рідної України. З любов'ю, Ліна Костенко.
Хочу закінчити вітальні слова рядками мого вірша. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Бережіть нашу батьківщину, любіть її і пам'ятайте, яку тяжку ціну платять її сини та доньки за бажання вільно жити під мирним небом України. Будьте гідними їх подвигу, їх пам'яті. Назавжди ваш Василь Симоненко.